Менеджери Януковича колись ініціювали створення державного зернотрейдера. І у дві тисячі дванадцятому році повісили на нього борг від китайців на півтора мільярда доларів. Причому кредит брали саме на те, щоб постачати китайцям зерно. А платитимуть з відсотками хто? Правильно, українці, бо корпорація оголосила себе банкрутом. Протягом усього часу діяльність компанії супроводжували корупційні скандали. Низка кримінальних проваджень була пов'язана із продажем зерна за заниженими цінами через підставні іноземні фірми. Керівники державного зернотрейдера регулярно підозрювалися у зловживанні коштами. Хтось із них доводив через суди свою непричетність, хтось намагався втікати від правосуддя. Наприкінці двадцять другого року через війну Ексімбанк Китаю дозволив нам поставити ці виплати на паузу на три роки.